Найсухіше місце на планеті після Антарктиди належить саме цій країні. Дивовижна країна та найменший заселений материк на землі. Тут живуть унікальні та смертельно небезпечні тварини, які не трапляються більше ніде у світі, а фермерські господарства тримають овець, яких втричі більше, аніж людей. Австралія – шоста у світі країна за розміром території та єдина держава, що займає цілий континент. Назва її походить від латинського терміна Terra Australis, що означає «південна земля». Її територія трохи більша, ніж площа США без врахування Аляски і Гаваїв. Це найбільша держава південної півкулі та найбільша держава без сухопутних кордонів. Значну частину країни займають пустелі і напівпустельні території. Разом з цим в Австралії є різноманітні ландшафти – від альпійських лук на півдні до тропічних джунглів на півночі. Населення країни становить трішки більше 25 мільйонів осіб, а 26% населення цієї території – це емігранти. Через свій розмір і суворий пустельний клімат, який панує на більшій частині континенту, Австралія займає 9-те місце в списку найбільш малонаселених країн у світі. Щільність населення країни складає всього 3 чоловіки на 1 квадратний кілометр. Більшість людей помилково вважають місто Сідней столицею Австралії, але насправді це лише найбільше місто в цій країні. Офіційна столиця країни – місто Канберра. А сама історія становлення столиці Австралії досить іронічна. Трішки більше 100 років тому між найбільшими містами цієї держави Сідней та Мельбурн велася боротьба за право називатися столицею Австралії. Поки велася суперечка між містами, уповноважені люди цієї країни дійшли згоди та компромісу, що жодне з двох міст не стане столицею через високу конкуренцію, і обрали територію для нового міста та майбутньої столиці. А сама назва Канберра в перекладі з місцевого діалекту перекладається як місце для зборів. Тож після довгих суперечок було вирішено, що столиця буде розташована не ближче, ніж 160 кілометрів від Сіднея, а Мельбурн на час будівництва міста стане тимчасовою столицею. На будівництво міста знадобилося 5 років, і в 1913 році на карті Австралії з'явилася Канберра. За сотню років країна зберегла та стабільно підтримує ліберально-демократичну політичну систему, а форма правління – конституційна монархія, яку очолює британський монарх Чарльз III.
Згідно з рішенням від 1976 року, за межами країни офіційна її назва Австралія, а всередині країни Австралійський Союз. Австралія – країна з високо розвиненою економікою. За цими показниками вона посідає 13 місце серед країн світу. Країна отримує доходи від видобутку і експорту корисних копалин, сільськогосподарської сировини, телекомунікації, банківської діяльності та виробництва. До того ж посідає перші позиції у різноманітних рейтингах країн, як от якість життя, охорона здоров'я, освіта, тривалість життя, економічна свобода та захист громадських і політичних прав. Третє місце серед країн світу за показником людського розвитку та восьме за загальним розвитком демократії. Європейці відкрили Австралію в 17 столітті, а в 1788 році Англія оголосила її своєю колонією. Австралійський континент було вирішено використовувати для того, щоб тримати тут ув'язнених. Тож на східній частині материка, де пізніше було засновано місто Сідней, почали створювати військово-каторжні поселення. Всього в Австралію до остаточного припинення заслання в 1868 році було зіслано близько 155 тисяч чоловік, серед яких було багато політичних злочинців. Багато хто з них не пережив довгі переїзди в корабельних трюмах, які тривали протягом 8 місяців, а ті ув'язнені, що вижили, стали першими жителями цієї країни. В цій країні можна побачити один з найбільш протяжних коралових рифів у світі – Великий бар'єрний риф. Його довжина складає більше 2000 кілометрів, які простягаються на 900 островів і близько 3000 окремих коралових рифів. Знаходиться він біля берегів Квінсленда в Кораловому морі і є одним з найпопулярніших місць для відвідування туристів. Близько 85% місцевих рослин і тварин є ендеміками і зустрічаються виключно в межах Австралії та на прилеглих островах. Найвідомішими і найбільш поширеними серед представників флори є евкаліпт та акація, а серед представників фауни – кенгуру, коали та вомбати. До того ж, лише тут збереглися найдавніші ссавці качкодзьоб та єхидна. В цій країні є медична авіаслужба. Це перша і найбільша в світі авіамедична організація, що була створена в 1928 році. Вона призначена для того, щоб надавати невідкладну допомогу жителям, які проживають у віддалених регіонах. Всі неодноразово чули з новин про пожежі в Австралії, які не вдається загасити і які вони завдають руйнування. Але насправді мас-медіа дещо перебільшують, для цього континенту це звичне явище. Тим більше чимало видів пристосувалися до цих умов, деяким з них пожежі навіть допомагають у розвитку і розмноженні.
Австралія стала першою країною, де в 1988 році були надруковані банкноти з тонкого пластику. Випуск був присвячений 200-річчю заселення Австралії європейцями. В даний час всі купюри австралійського долара зроблені з полімеру. Термін їхньої служби в кілька разів перевищує життєвий цикл паперових грошей, адже пластик робить купюри більш зносостійкими, відштовхуючи воду і бруд, та захищає банкноти від пошкоджень. В цій країні є власні гірські Альпи. З півночі на південь через Квінсленд, Південний Уельс і Вікторію на 3500 кілометрів розтягнувся великий вододільний хребет. Австралійські Альпи є його частиною. Взимку тут випадає дуже багато снігу, і його кількість перевищує навіть кількість опадів, які випадають в швейцарських Альпах. Для нас, жителів північної півкулі, звично, що зірки та сонце рухаються зліва направо. У південній же частині нашої планети нам було б незвично і здавалося протиприродно бачити, як сонце рухається навпаки, справа наліво. Австралія дивовижний та унікальний континент, коли в більшій частині світу йде сніг, австралійці ніжаться на сонячних пляжах. А якщо набридла спека, то є можливість відвідати австралійські Альпи.